Втрачений стаж, відсутність українських документів та потреба у перекваліфікації, з якими перепонами стикаються переселенці з Криму у пошуках роботи. Приходять на кожен обмін. Батьки зниклого безвісти кримчанина шукають бодай якусь інформацію про сина.
Ті, хто виїхали з Криму, вони ну, так чи інакше пережили певний досвід. Він у всіх різний, абсолютно.
Іванна Дідух з Севастополя працювала в Криму держслужбовицею. Після окупації у березні чотирнадцятого виїхала з півострова.
Я займалася реєстрацією листування з юридичними особами адміністрації. І, відповідно, на той момент я просто зібрала речі, переїхала з дитиною. І десь за кілька тижнів, зрозумівши, що все в Криму тільки затягується, що нічого не рухається в бік України, я просто написала довіреність на мого батька. І він просто е, забрав мої документи з роботи. Ну, маючи нотаріальну довіреність.
Жінка тоді переїхала до Івано-Франківська. Згадує, як протягом двох місяців щотижня ходила в обласну державну адміністрацію, щоб її прийняли на роботу.
Сиділа в приймальні одного з заступників голови адміністрації, щоб мене прийняли і посприяли з переведенням, тому що, ну, в державній структурі таке можливо.
Нині Іванна мешкає в Одесі, працює викладачкою у військово-морському ліцеї, який переїхав з Криму.
Я працюю серед кримчан, серед українців, які вийшли з Криму, великий відсоток викладацького складу – це вчителі, які виїхали.
Іванна не працювала в Криму під час окупації, тож проблеми з документами не мала. А їх поновлення – одна з перепон, з якими стикаються переселенці з Криму через тривалу окупацію, розповідає представниця президента у Криму Ольга Куришко.
Люди, які там частково здобували, отримували освіту на тимчасово окупованій території, результати цих, цього навчання на даний момент в законодавстві визначено, що ми можемо тим чи іншим чином підтверджувати для того, щоб людина мала можливість довчитися і отримати, наприклад, українські документи. І вже після цього це також ж підтвердження певної, да, там, освіти.
А документи про освіту необхідні, щоб стати на облік Державної служби зайнятості. Крім того, потрібен паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і трудова книжка. Водночас, пояснює Куришко, враховується лише стаж роботи, здобутий до початку окупації для отримання пенсії у майбутньому. І наявність цього стажу ще треба довести.
Тут ми говоримо не тільки про Крим, Донецьку і Луганську області, оскільки архівні документи залишилися на тих окупованих територіях, і іноді людині через в судовому порядку доводиться доводити, що вона дійсно працювала там в дуже в далекі періоди, там в вісімдесяті або там в дев'яності на таких територіях, оскільки в неї Немає додаткових підтверджень щодо введення там різних реєстрів.
Анна Смакула – проєктна менеджерка громадської організації «КримСОС», яка раніше допомагала переселенцям знайти роботу на материку. Розповідає, внутрішньо переміщені особи стикаються з низкою проблем. До прикладу, недостатні навички або відсутність необхідної роботи в областях, куди переїхали.
Це люди, які мають психологічні бар'єри, це люди, які мають синдром очікування, наприклад, повернення, швидкого повернення додому. І це люди, які могли все своє життя пропрацювати на одній роботі. І коли вони виїжджають, скажімо, в нову область, так, в абсолютно нові умови, їм потрібно починати все своє життя спочатку.
Такі труднощі ще в чотирнадцятому пережила Іванна.
Складно вливатися в сформований колектив, особливо коли це, ну, сформований колектив місцевих з їхніми, ну, ментальними моментами, такими світоглядними, я маю на увазі. Тобто момент саме світоглядними, так, а культурними особливостями.
Якщо переселенець не знаходить потрібну роботу, він може отримати ваучер на безкоштовне навчання, повідомили в службі зайнятості на запит Суспільне Крим, щоб підвищити кваліфікацію або отримати нову професію.
Зараз дуже великою популярністю користуються ай ті-сфера, все ще так, тобто це якісь абсолютно нові професії, і це також професії, які пов'язані там з, наприклад, маркетингом, менеджментом, можливо, також такі професії, як ес ем ем або щось, що потребує таких більш новітніх навичок.
Від початку дві тисячі п'ятнадцятого року і до сьогодні до Державної служби зайнятості звернулося близько чотирьох з половиною тисяч кримчан. тисяча сімсот з них знайшли роботу. В установі зазначили, найбільше у пошуках роботи до них зверталися на початку окупації Криму у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Валерія Церна, Дмитро Панов, Дмитро Суслов, Андрія Сауленко, Суспільне новини, Крим.
Обмін полоненими. Доки рідні повернених військовиків тішаться довгоочікуваними обіймами, Юрій Баранов нервово випалює кілька цигарок, а потім піднімає папку з фотографіями сина та його побратимів.
Який бар?
п'ятсот третій.
Ой, там дуже страшна історія з п'ятсот третім.
Я їх розумію, що підтвердити ми не чули ні фамілію, ні ім'я, нічого. Ну, обличчя знайоме.
Вкотре Юрій приїздить на обмін, аби дізнатися про сина хоч якусь інформацію. Опісля засмучений повертається додому. Вже майже три роки його син Ернест Баранов вважається зниклим безвісти.
чотирнадцятого червня двадцять другого року. Остання розмова.
А це вже Київ. Щоденна акція на підтримку полонених та безвісти зниклих під Верховною Радою. Юрій у тому ж прапорі з фотографією сина та надписом п'ятсот третій батальйон морської піхоти. Ми зустрілися тут із подружжям, щоб продовжити наш діалог. Кажуть, уже готуються до наступних обмінів, а також чекають інформації від тих, хто повернувся нещодавно.
И вот так вот пишем телефоны на э, фотографиях. Вот таким образом. Вот мама, бачите.
Да.
И раздаем по автобусам.
Один впізнав навіть вплоть до того, що він нам сказав, де він його бачив. Ну, це було двадцять другий рік, десь восені він десь бачив його.
Окрім обмінів, на які тепер їздять щоразу, подружжя щодня приходить на акцію під парламент. От уже майже рік. Головна вимога, щоб владці хоча би виходили спілкуватися із родичами для розуміння, яка робота з пошуку та повернення проводиться.
Не почала цю війну.
Боротися за родину Баранови почали значно раніше. дві тисячі сімнадцятого подружжя з двома дітьми повністю перебралося до Києва з Криму. Перед тим окупаційна влада затримала Юрія через те, що в родині є кримські татари. Кажуть, тепер головна мрія – повернути сина та жити без війни. Дарина Коломієць, Оксана Сенів та Андрій Хрустальов. Суспільне новини.
Ще три місяці у СІЗО. Південний окружний військовий суд Ростова продовжив арешт фігурантам шостої бахчисарайської групи у справі Хізб ут-Тахрір до сьомого липня. Про це Кримській солідарності повідомив адвокат Еміль Курбедінов. Йдеться про політв'язнів Азіза Азізова, Мемета Люманова, Рустема Османова та Мустафу Абдураманова. Адвокат наголосив, що аргументи обвинувачення безпідставні.
Стороны обвинения, однако имеющиеся доказательства говорят нам о том, что содержание в следственном изоляторе наших подзащитных является незаконным. И это такой, как один из способов давления всего лишь, да, никто не боится, что они там убегут, совершат, там, продолжат совершать преступления, потому что они не преступники. А вот по факту это способ давления за то, что они отказались оговаривать себя и других.
Окупанти затримали кримських татар торік п'ятого березня після обшуків в їхніх будинках у Бахчисараї. Чоловікам закидають нібито участь в організації Хізб ут-Тахрір, яка заборонена в Росії, але вільно діє в Україні. У Києві презентували ілюстровану книгу про ураження Україною російського крейсера «Москва». Її автори Олександр Чудновець та Андрій Булавін дослідили бойові спроможності ракетного корабля та пошкодження, які отримав флагман російського флоту. У книзі «Полювання на крейсер «Москва» військові історики розглянули та проаналізували усі версії знищення корабля, перебуваючи на крейсері «Україна». За даними Міноборони України, тринадцятого квітня двадцять другого року українська протикорабельна ракета «Нептун» успішно потопила флагман Чорноморського флоту Р Ф, який незаконно перебував поблизу берегів окупованого Криму. Це було перше бойове застосування української ракети.
Написали свою версію, що відбулося, Зі схемами, з коментарями. Під час відвідування крейсеру «Україна» ми десь близько п'яти годин разом з колегами по крейсеру ходили, і ми впевнилися, що з високою вірогідністю наші версії таки правильні.